Один із найскладніших опалювальних сезонів за всю незалежність України вже на порозі. Керманичі та комунальники Чернівців розповіли журналістам про готовність міста до зими та до роботи в надзвичайних умовах. Подробиці уже за мить.
Україну очікує найтяжча зима за останні десятиліття. Через можливі атаки Росії на критично важливу інфраструктуру та мережі, холод і темрява загрожує усім містам нашої держави. Утім, тепловики запевняють, до зими у Чернівцях готові на 100%. До слова, опалювальний сезон у місті вже розпочався. У першу чергу тепло подали до закладів соціальної сфери. За словами міського голови Чернівців Романа Клічука, станом на 3 листопада у місті запущена 51 котельня.
Сьогоднішній день це запущено опалення в 29 садочках, в 27 шкіл і 5 закладів охорони здоров'я.
У помешканнях містян опалення з'явиться тоді, коли протягом 3 діб середньодобова температура триматиметься нижче плюс 8 градусів. До слова, до роботи в надзвичайних ситуаціях також готові, стверджують тепловики. Зокрема, завдяки міжнародним партнерам отримали генератори на 4 найпотужніші котельні міста.
Міська рада виділила кошти на їх під'єднання і також на минулій сесії виділили кошти на придбання додаткового обладнання в вигляді частотних перетворювачів. Ці частотні перетворювачі дають можливість запустити генератори, тому що це потужні генератори, і це, ви бачите, потужне обладнання, яке споживає велику кількість електричної енергії, і без цих частотних перетворювачів не було б можливості запускати ці генератори. І ще одною додатковою перевагою є встановлення цього обладнання, це є економія до 30% електричної енергії.
Утім, запускатимуть генератори тільки у випадку блекауту, оскільки для їх забезпечення необхідні тисячі літрів палива в день, що неабияк б'є по бюджету міста. Зокрема, як зауважує Роман Клічук, про паливо для генераторів також потурбувалися.
Ми написали листи на компанії, які займаються паливом, що вони зарезервували для комунальних підприємств до достатньої кількість палива. Але це мова йде за тисячі літрів в день. Яким чином воно ще буде відбуватися, ну це величезні кошти. Але у нас ж є ж резервний фонд, який ми не використовуємо, і на випадок в таких ситуаціях використовується резервний фонд і буде використовуватися всі кошти, які будуть потрібні.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.